Отже, шановні друзі, продовжуємо нашу бесіду, порівняльну бесіду. Нагадую ще раз, російська мова – це мова вторинна і пародійна. Кожен вчений, який не упереджений, неодмінно прийде до такого висновку, якщо він підніме весь масив слів у російській мові і порівняє з українською. Одного разу була зустріч філологів у Києві. Приїхали також представники з Москви. Ну, там випили, закусили, почалася невимушена розмова. І от одного понесло. Да какой у вас этот украинский? Такого языка вообще не существует. Есть просто русский, испорченный польским. У відповідь один чоловік лукаво посміхнувся і спитав: добре, якщо ви такі давні й мудрі, поясніть походження слів, таких як, наприклад, предупреждение та испражнение. От розтлумачте нам, беручи корінь за основу. Цей знавець крутився, вертівся, червонів, але не зміг нічого толком пояснити. А тоді почухав потилицю і сказав: да вы знаете, это такие древние русские слова, что уже затерялся смысл первоначальный. Добре, ми вам пояснимо, відповів чоловік. Предупреждение – це попередження в перекладі на українську мову, а іспражнення – випорожнення. Тільки чомусь трансформація наших слів у вашому язику відбулася, як кажуть, через пень і колоду. Двічі тавтологія виникла. Предупреждение. Це якщо перекласти буквально із російського слова, то по-українськи вийде перед, поперед попередження. Довелося знавцеві рідної мови, так би мовити, росіянинові погодитись, оскільки йому нічим було крити. І він пообіцяв своїм студентам радити, щоб зрозуміти значення якихось російських слів остаточно і повною мірою, то спочатку познайомитися з українською мовою. Отже, типовими переінакшеннями власне, які мають вигляд пародіювання, виглядають: зміна наголосу, зміна кореня, зміна значення слова, а також відсутність нових значень у розвитку слова, у процесі життя людини. Відсутні в російській мові цілі секції слів, які пов'язані з певними коренями. І ми далі будемо це показувати. Зміна, наприклад, роду. Опис в російській. Описание. Наступ. Наступление. Заява. Заявление. Захист. Защита. Отвір. Отверстие. Тут отвір помінявся не на жіночий рід, а на середній рід, як ви бачите. Виступ також на середній. Выступление. Павутиння. Тут у нас середній рід, а у російській жіночий рід. Паутина. Привид. Привидение. Знову відповідно. Іспит. Испытание. Множина. Множество. Оно. Лайка. Лай. Недуга. Недуг. Отже, як бачимо, системна зміна наголосу. Навряд чи слово від цього виграє. Цікаве слово височінь. Висіти, висок, вішати, звісно, звисати, хвіст. У російській, відповідна трансформація відбулася зміною букв. Висок, віск, воск, висіти, висеть, вішати, вешать. Звісно, такого слова немає в російській мові. Звисати, свисать, хвіст, хвост, високість, височество, весло, весло. А от свідчення яскраве того, що це слово вкрадене, весло, тобто повна відсутність таких похідних від весла, як в українській мові. Веслувати, весляр, веслувальний. Є лише перевесло, перевесло. Всевишній, Всевишній.
Богиня Вішну, богиня Вішну. А далі цілий ряд слів, які не мають відповідників у російській мові. Вищість, річка Віська, Житомирщина, річка Велика Вись, Черкащина, річка Вища Бургунка, Херсонщина, Вища Борщівка, також Херсонщина, річка Вишова, Вишній Потік, річка Вишня, Яри Вишнюватий, Вишній, богиня Вишнівка, село Перевісся, річка Вишнівка, прізвище Вишниця, Яри Вишневий, Вишнева, річка Вишемирка, річка Вишанець, річка Висунь. На цілий ряд назв річок, сіл немає відповідних назв у Росії. Отже, підсумуємо таким чином. В Україні маємо 53 гідроніми, а в Росії всього 6. І це само по собі є свідченням того, що немає божественної вищості у росіян. А є тільки амбіції, нічим не обґрунтовані, і намагання осягнути і захопити все на світі, аби лиш прославитись, аби утвердити свою владу і володіти чужим майном. А взагалі яскравий приклад того, що слово вкрадене, коли, скажімо, дієслово є, а іменника немає, або навпаки, іменник є, а дієслова немає похідного від нього. Тобто тут треба всього-навсього мати деякий досвід у прочитанні текстів і в знанні мови, звичайно. На цьому ми завершуємо цю бесіду і продовжимо наступного разу.